Територія санаторія Карпати. Тиша. Ліворуч. Сам санаторій Карпати видно.
А то я так хочеться його наділо, а це на дворі реально не холодно.
Найдемо. Карпати. Питне озеро. Перлина Прикарпаття. Пройдемося трошки в напрямку. Бачите, тут в Перлині що нового з'явився майданчик для міні-футболу. Ми його показували, але можливо хто забув. Вулиця Данила Галицького. Перлина Прикарпаття.
Якщо коротко, Перлина Прикарпаття, Карпати, Шахтар. Ну, як на мене, ці всі санаторії три, вони плюс-мінус одного рівня. Отже, кожен може вибирати, де йому може особисто більше подобається, чи де може він певні пільги має. Ну і знаходяться поруч. Всі троє збудовані плюс-мінус в один час. Всі троє мають басейни. У всіх трьох хороша лікувальна база. Тобто обирайте на вибір будь-який, який вам більше подобається. Ось цей будинок вікна вставили. Знаєш, я знаю, є глядачі, які слідкують за його долею. <laughs> Так виглядає, що будинок буде добудований. Продуктовий магазин «Софія». Чи не єдиний магазинчик в цьому райончику, який працює. Велосток. У нас є гарне відео цієї вулиці Данила Галицької, ми йдемо, і тут туман. Та є різні відео. Є відео, як ми йдемо, тут спека. Є відео, як тут туман. <laughs> Є відео, як сніг лежить. Гелікоптери, от видно, як відбудовують П'ятий океан. У нас є відео на каналі, кілька відео, як горів П'ятий океан. А зараз, видно, його відбудовують. Ну, можливо, до літа він вже відновить функціонування. Кафе вже відновило свою роботу. І виходимо до перетину з вулицею Помірецькою. Вулиця Помірецька практично вже майже-майже вся відремонтована. Іншим вулицям не так пощастило. Трускавці. Наприклад, Стефаника, Грушевського вони досі ремонтуються. Паб «Ульотне пиво», П'ятий океан і ресторан «Я і ти».
А і ця дорога тут вже, я думаю, всі впізнають прямо-прямо виведе до бювета. От вулиця Данила Галицького переходить вулицю Шашкевича. Срібний будинок ще один. Показували вже всі срібні будинки, які є у місті. А і вулиця Симоненка. Вулиця Симоненка вже буде відкриватися. Вид на місто. А, там лісову пісню видно, Міротель. Ми так потрошки-потрошки спускаємося донизу. Церква Миколая.